Минулих вихідних на фейсбук-сторінках олександрійців з'явилися фото авто на євробляхах, яке забуксувало у піску на пляжі в парку Шевченка. Дописувачі зазначають, що авто на швидкості їздило новими алеями та пляжем, потім загрузло у пісок, водій не зміг виїхати, тому кинув авто та зник з місця пригоди. І ще один випадок теж в Олександрії, але по вулиці Міліцейській. Авто на швидкості знесло бетонний стовп, переломив його на частини, не встояла від натиску і бетонна огорожа. Олександрійців закликають поділитися своєю добротою. Благодійна акція приурочена до Дня Святого Миколая, анонсована на сторінках священиків Олександрійської єпархії. Збираються канцтовари, дитячі речі, зокрема шапки, рукавички, шкарпетки, іграшки, засоби гігієни, книжки, солодощі та фрукти. Пункт збору – храми міста, зазначено на афіші. Набрали чинності зміни до П Д Р, що стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів та пішоходів. Зокрема, всі і пасажири, і водії повинні пристібатися ремнями безпеки навіть в населеному пункті. Під забороною зміна розмірів, форми, позначення, кольору і розміщення номерних знаків. Велосипедистам дозволений рух смугою для маршрутних транспортних засобів, а пішоходи мають використовувати світлоповертальні елементи у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, йдеться на сайті М Н С. ЮНІСЕФ Україна запустив танцювальний конкурс для шкіл, який має допомогти учням початкових класів опанувати правила гігієни для протидії ковід дев'ятнадцять. У конкурсі взяли участь учні перших-четвертих класів дев'ятої школи. Діти відтворили потрібні в умовах карантину елементи поведінки – ретельно мити руки, не торкатись обличчя тощо. З таким захопливим танцем єдине, що можна підхопити, це бажання нагадувати правила іншим. Зимові шкільні канікули в олександрійських закладах освіти розпочнуться за графіком, а саме із тридцять першого грудня по десяте січня включно. Канікули, які заплановані на листопад, були перенесені на жовтень на час проведення місцевих виборів. Зміни в освітньому процесі все-таки можливі, однак лише за рекомендаціями та рішеннями Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки України та комісії СТЕП та Н С, йдеться на сучасній Олександрії.